У Колках, що на Волині, шукають на роботу лікаря з ультразвукової діагностики. Серед завдань та обов'язків проводити кваліфіковане ультразвукове обстеження із застосуванням інтервенційних лікувально-діагностичних методів. Заробітна плата 20 тисяч гривень. У Рожищі ж є відкрита вакансія лікаря загальної практики сімейного лікаря. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків здійснювати динамічне спостереження за станом здоров'я кожного члена сім'ї з проведенням необхідного обстеження і оздоровлення за індивідуальним планом. Лікар повинен застосовувати сучасні методи діагностики, лікування та реабілітації пацієнтів, наглядати за побічними реакціями лікарських засобів, організовувати у разі потреби консультації інших спеціалістів і госпіталізацію пацієнтів, здійснювати нагляд за хворими, а також надавати невідкладну медичну допомогу на догоспітальному етапі. У Колках є дві відкриті вакансії для лікарів-акушер-гінекологів. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Лікар повинен здійснювати діагностику вагітності, спостереження за вагітними, рододопомогу, раннє виявлення ускладнень вагітності і пологів, лікування та нагляд за породіллям, а також організовувати та проводити диспансеризацію гінекологічних хворих. Також у Колківську лікарню шукають трьох лікарів-анестезіологів. Зарплатня 20 тисяч гривень. Лікар повинен призначати та проводити процедури анестезії при лікуванні хворих на стаціонарі. Потрібен у медзаклад в Колках і лікар-епідеміолог. Серед завдань та обов'язків впровадження ефективної системи інфекційного контролю, визначення переліку показань та обсяг мікробіологічних досліджень для внутрішнього контролю дотримання санітарно-протиепідемічного режиму. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Для якісного призначення, проведення прийому, діагностування та лікування хворих з дерматологічними або ж венеричними захворюваннями у Колках шукають лікаря-дерматовенеролога. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Пропонують на Волині роботу і для лікарів-педіатрів. Таких вакансій є три. Двох лікарів шукають у Рожищі, ще одного потребують у Колках. Серед завдань та обов'язків щоденний амбулаторний прийом дітей, оцінювати загальний фізичний стан пацієнтів, які вперше прийшли або повернулися після хвороби, щоб надати їм медичну допомогу, а за необхідності екстрену. Також лікар повинен застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації хворих. Заробітна плата 20 тисяч гривень.
Потрібні на Волині і лікарі-терапевти. Вакансії вільні у Луцьку, Колках та Рожищах. Серед завдань та обов'язків здійснення прийому хворих відповідно до графіку, проводити загальне та клінічне обстеження хворих, вести медичну документацію, забезпечувати необхідний рівень обстеження пацієнтів у відповідності до стандартів якості діагностично-лікувального процесу, а також призначати відповідне лікування. Заробітна плата 20 тисяч гривень.